Добре ім'я дорожче за всі скарби, квартири, автівки, земельні ділянки, коштовні прикраси, і твори мистецтва. Телеведуча Марія Єфросиніна і за сумісництвом дружина-чиновника зізналася, як кілька днів заповнювала електронну декларацію. А донька одного з найбагатших українців Єлизавета Юрошева розповіла, як батько мільярдер поставився до її роману з молодим телеведучем. Ки як у самої цариці у Києві з розмахом відкривають бутик американського взуттєвого бренду Стюарт Вайсман. Знамениті любительки підборів святкують. Що електронні декларації, які заповнювали чиновники, зачепили і тебе, тому що твій чоловік, Тимур Хромаєв, він як чиновник мав подати не тільки в свої статки, але й твої. Всі дізналися, що виявляється, ти гривнівий мільйонер і доларовий майже мільйонер. Порахували всі твої статки на всіх рахунках, всі прикраси, годинники, сучасне мистецтво. Як ти до цього поставилася? Діло не в тому, хто який мільйонер, а в тому, що це треба все показать вот так взять и показать. То есть вы жили, наживали, а теперь покажите. И при том, что мой муж на государственной должности всего лишь два года. И у нас совершенно точно есть объяснение тому, откуда у нас наше состояние. Мы оба занимались всю жизнь бизнесом. Я шоу-бизнесом, он инвестиционным. Поэтому с точки зрения, так сказать, практической, откуда это все, к нам вопросов никаких. Мы работали, пахали и пашем, и будем будемо пахати далі. Тобі потрібно було зрозуміти, як правильно заповнювати цю декларацію, які саме речі в неї включати. Кать, звісно. У нас є юристи, у нас є консультанти, нас просвітили. Ну я писала мабуть, несколько днів, тому що я, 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 я не понимала, що как вот ну, все показать, все показать. Ну, вот ходила, все описывала. С другой стороны, я первый и единственный представитель шоу-бизнеса Украины, который показал свое состояние. Я призываю всех это сделать. У про щось для тебе було подивом, що туди ну, вот эти все сумки и вещи, пожалуй, честно говоря. Но потом, когда я увидела себя, значит, свою фамилию и фамилию Тимура, вот в этих всех желтых заголовках. Я говорю, Тимур, началось. Он говорит, подожди, нет, мы с тобой голые боссы по сравнению со всеми скульптурами, домами, вензелями и прочим, так сказать. имуществом. И я успокоилась, потому что это надо пережить. Сумок у меня Биркин нет, сумок дороже 100 тысяч у меня тоже нет. Я предпочитаю более демократичные марки. Ты готова морально до того, что широко тебе доведется запомнивать эту декларацию? Мне нечего стыдиться, мне совершенно нет никакой необходимости оправдываться ни в чем. Мы заработали все честно. Мне как женщине кажется это странным, что я должна отчитываться за каждую сумку, но исключительно как женщине. Девчина на миллиард. Сразу гостей вечерка, донька одного из наибогатших людей Украины, Леонида Юрошева, Елизавета. Відкритті взуттєвого магазину є привід подумати про те, скільки грошей ти витратила на взуття. Ну за сезон. Чесно, не знаю. Але можу сказати, я не любитель каблуків. Це странно, це дуже странно для української дівчинки, тому що треба носити каблуки. Це красиво, це витягує. Але За счет того, що двоє дітей і собака я потратила, я хорошо вложилась. Спортивною обі в этом сезоні ти підраховувала скільки пар взуття в тебе в гардеробні? Приблизно 36-40 є. Це зимового. Це спортивной місце. Який час ви приховували стосунки з Олександром Скичком, потім таємне стало відомим. Зрештою, як воно жити з публічною людиною? Моєму житті це вперше. Так, така історія. Вот я ті серйозно говорю, я не ожидала, що це такой кайф, когда полные разные сфери. Ну вот у мене, наприклад, там кризис, закриття місяця, все, капут, кінець року. Надо здавати бюджет, надо получать новый. Он. А я прихожу, а у нього все хорошо. У нього сезон починається в декабрі, У нього корпоративи. Як тато твій поставився до такого союзу з телеведучим? Ніби ти така забитна наречена українська власниця готелю. І тут в наречених телеведучий. не олігарх, не бізнесмен. Я батьки учили з детства. Любов це те, то, що ми не можемо ні заработати, ні купити гроші. Ми не вибираємо за кого ми влюбляємося. Я вважаю, що Саш очень порядочний, он гіпертвітсний. Для родителей о таком можно только мечтать. Он же только ну такой ведущий и звезда, когда он на сцене. А дома это семейный человек, скажем так. Это для меня було тоже очень большим шоком. Поэтому я думаю, что папа где-то внутри себя успокоился насчет этого. Може, справа йде до офіційного шлюбу? Что ты як дівчина двічі була заміжня, вже не поспішаєш в третє виходити заміж. Это я смогу с тобой конкретно обсудить, когда мне сделают предложение. Сейчас это как-то тупо. Ну да, але мне предложения не сделали. Поэтому, ну пока у нас просто йдуть отношения. Пока, ну, не было предложения, ну тяжело говорить. Ты б в втретє вийти заміж? Ну, пока не предлагали. Пока, знаешь, пока ты мне сейчас предложила. Я так сейчас подумаю, ну, сказать, что вот сейчас поставлена, я хочу, нет.